Шевченко – це модно. Таку істину впродовж двох тижнів доводили учасники всеукраїнського фестивалю «Шлях до Тараса». Інтелектуальні вікторини, художній конкурс, театральна вистава та рок-концерт. Так згадували Шевченка в Черкасах. Учасниками фестивальних заходів стали юні таланти з усіх регіонів України. Усього ж Шевченкіану відвідало близько п'яти тисяч людей. Головна мета такого масштабного заходу, говорять організатори, – об'єднати молодь навколо української ідеї. Деталі в сюжеті.
Із двадцять третього лютого по дев'яте березня в Черкасах відбувся перший мистецький фестиваль «Шлях до Тараса». З нагоди ста дев'яносто дев'ятої річниці народження Тараса Шевченка у стінах Палацу культури «Дружба народів» відгриміли культурно-мистецькі події. Однією з родзинок заходу став художній конкурс дитячих малюнків на шевченківську тематику. Всього на адресу фестивалю надійшло близько п'ятисот малюнків та декоративних творів з усіх областей України.
Ребята постарались выполнить в разных техниках свои произведения, свои композиции. Готовились мы, ну, где-то около полугода к этой выставке. Все отнеслись с очень большой ответственностью, все старались, изучали, читали Кобзаря, произведения Тараса Григорьевича Шевченко, смотрели его картины, ну и в свою очередь постарались изобразить.
Близько тридцяти робіт переможців стануть ілюстраціями подарункового видання «Кобзаря», що вийде друком наступного року до двохсотлітнього ювілею Шевченка. Інтелектуальною ж складовою фестивалю стала вікторина на тему біографії й творчості Шевченка. У відбіркових турах брейн-рингу зустрілися тридцять чотири команди юних ерудитів із Черкаської, Тернопільської, Донецької та Луганської областей.
Ми приїхали з метою перемогти, дізнатися багато чого нового і пізнавального.
А від цього конкурсу ми очікуємо просто приємних вражень.
Кожен з нас, і не тільки з нашої команди, а взагалі з присутніх в цьому залі, очікує від цього конкурсу дещо більше, ніж просто перемоги, ніж просто подарунків. Усі ми прагнемо об'єднатися навколо якоїсь спільної ідеї, яка була б спільною не тільки для нас, а й для України.
Переможцем фінальної гри стала команда «Лілея» Черкаської гімназії номер дев'ять. Вона отримала в подарунок електронні книги.
Таке велике товариство молодих людей сьогодні знову прийшло до Тараса для того, щоб пізнати його краще, для того, щось, для того, щоб відкрити щось для себе те нове, чого ти раніше не знав. І якщо прийшли молоді люди, то для нас, українців, Україна росте і Україна є.
Утім, фестивальні заходи не тільки для дітей. шостого березня черкащани та гості міста мали змогу побачити театралізовану постановку «Гайдамаків» за участю Київського симфонічного оркестру та чоловічої хорової капели імені Льва Ревуцького.
Яскравим фінальним акордом мистецького фестивалю став рок-концерт «Шевченко – це модно». На сцені Палацу культури «Дружба народів» виступили відомі черкаські рок-гурти «Спів братів», «Майже друзі» та «Ефект метелика».
Серце мліє, а козакам того тільки й треба.
Коли ми почали над цим працювати, ми хотіли зробити так, що коли ми починаємо грати, щоб люди навіть не розуміли, що це Шевченко. Я сподіваюся, що це, ну, сучасно буде. Тому ми і робимо це для того, щоб люди, ну, по-перше, навіть не люди, а молодь якось, ну, зупинилась і на якусь хвилину і послухала, і захотілося їй перечитати Шевченка.
Концепція фестивалю «Шлях до Тараса» ґрунтується на оновленні образу Шевченка, його осучасненні. Організатори пишаються, за відносно невеликий термін захід став всеукраїнським. Його підтримало й Міносвіти.
Я впевнена, що саме такими заходами ми можемо по-новому поглянути на спадщину Шевченка. Я впевнена, що велика кількість дітей може визнати, що Шевченко є на сьогоднішній день сучасний, актуальний і завжди є батьком українського народу.
Ідеї, реалізовані у рамках фестивалю «Шлях до Тараса», будуть використані під час масштабного відзначення двохсотрічного ювілею з дня народження Тараса Шевченка в наступному році.